Усім привіт! Мене звуть Dmytro Sharaburin і ви на DShFishing. Сьогодні, як ви бачите, за моєю спиною я на водоймі, яка знаходиться у місті, у спальному районі. Водойма не зовсім чиста. З водойми краще не брати рибу, але багато людей беруть і кажуть, що все добре. Я, в принципі, рибу не беру і завжди її відпускаю, тому мене ця тема зовсім не хвилює. А хвилює мене саме полювання на окуня. Це те, чим я сьогодні і хочу зайнятися. Я зі своїм е, спінінгом, легким спінінгом. Це Evergreen Poseidon е, Salty Sensation Neo від нуль п'яти до десяти грамів. Катушка Luvias дві тисячі п'ятсот ел ти і шнур Light Game від Varivas, е, чотирьохжильний, е, нуль чотири. А цей спін-, спінінг, незважаючи на те, що він, е, досить, е, чутливий, е, все передає, інформативний, сенсорика в ньому на вищому рівні. Він, окрім того, ще й і достатньо міцний і потужний. Тобто в мене вже були покльовки непоганої щуки, судак, а судака я тягнув, і тому можу сказати, що у спінінгу є запас міцності. Що в мене вийде сьогодні, я ще не знаю. Кожна риболовля – це сюрприз, кожна риболовля – це експеримент, але, е, хочу одразу зазначити, що сьогодні я буду ловити на залізні приманки, і тим, хто любить риболовлю саме на, е, залізо, присвячується моя сьогоднішня риболовля. Тому вперед за емоціями, вперед за враженнями і вперед за рибою. Пір'я жар-птиці на щастя. Мабуть, загубила спеціально для мене. Ну, подивимось. Є. Клюнув окунь на пількер. Е, поклав на дно два підриви. І от Активний вечірній вже окунь спокусився на пількер від Пантон двадцять один, зелений. Цілий вечір я його чекаю, і ось сонце вже, сонце вже скоро буде заходити, і він почне клювати, я так думаю, активніше. Так, окуня знайшов. Те, за чим прийшов, те знайшов. Що там? Щось клюнуло. Да. Такого, таку рибу я не очікував спіймати. Подивіться. М-м, краса яка. Так, ми виходимо на, на новий рівень. Вже на пількер у нас клює біла риба. Є. Оце вже окунь. На річ. Ох, як б'є гарно. О, супер. Це вже на ріджик п'ятдесят ес. Зараз побачите, в якому кольорі. І хороший окунь. Хороший. Це гідний окунь. Подивіться, який. Подивіться, який красивий. Оп, стоять. Стояти. Треба тебе показати. Не поспішай. Не поспішай. Так. Красивий окунь. Дуже цікава була проводочка. Ви все бачили, в принципі. Ну, подивіться, красивий. Не витримав я. Не витримав, каюсь. Вирішив все ж таки <laughs> поставити воблери. Планував ловити тільки на залізні приманки, але я думаю, що ви мене е, зрозумієте. Встояти не міг, щоб не половити на свого улюбленого ріджа е, п'ятдесят ес Ridge Flat. Ну, цей рідж знаменитий, і у мене він Багато разів вже приносив як судаків гарних, так і окунів. Цього окуня зараз я відпущу, коротенька фотосесія, і він відправляється додому. Довелося мені перейти на інше, на іншу водойму, тому що на тій був дуже сильний вітер, і а, легку приманку закинути було надто складно, і я не міг докинути туди, де заздалегідь стоїть а, окунь. Тому прийняв рішення швиденько переїхати на інше місце, і ось обіцяні окуні. Я ж вам обіцяв, що я буду їх ловити, але спіймав на воблер, каюсь, переставив, змінив із заліза і почав ловити на воблери. Хочу ще спробувати половити. Річ мій, він дуже знаменитий, і я дуже досить часто на нього ловив гарно рибу і судаків, і окунів. Тож я продовжую, не буду гаяти часу і думаю, що ще мені вдасться вас потішити красивими окунями. Це Київ і це риболовля на окуня. Так, ну пливи, друже, пливи. Все, іди додому. Ну, клюй ще. Кажуть, там хтось не попадає, не попадайся більше. Ні, попадайся, клюй. Знову роблю проводку агресивну. Бачите, поки сонце ще. І якось він клює, коли я потрапляю в сонце. Дуже цікаво. Ну, зараз спробую прям в сонячний, в сонячний промінь. От прямо в сонячний промінь. О, є. Бачите, на такій різкій проводці паузу він не хоче. Паузу. <laughs> Ага. Невеликий окунь. Бачите, він просто забагрився. А по відчуттю таке враження, що там ого, яка рибина. Так, ну, все рівно, я зрозумів, що тобі потрібно. Зараз спробуємо цю тактику примножити. Е, тобто він, він не хоче зараз паузу, він хоче активної гри. Завдяки тому, що цей воблер може її давати, його можна проводити як завгодно. І з паузами, і І активно. Зараз спробуємо, побачимо. Ну, оп, є. Бачите, я ж казав, можна музику включати і під музику це робити. <laughs> Все, я тебе зрозумів. Я зрозумів, що ти хочеш. <laughs> Бачите, це теж так цікаво клюють вони. Цікаво. Ні, ну все, все по-чесному, єдине, що трохи багряться. Але нічого. Зараз я його відпущу. Ну, цей, бачите, перед цим ще один щойно був. Я зрозумів, яку проводку їм потрібно давати. Ніяких пауз, дуже активна, різка проводка. І от саме на такій проводці він клює. Так, зараз побачимо ще. Клас. Ну, і о, відпускаємо. Все, окунь пішов. Так, показую вам, яка проводка. Рівномірку він не хоче бачити. Паузи йому не потрібні. А він хоче ось таку енергійну проводку без, без пауз. Тільки віддаємо, віддаємо. От така швидка проводка, скоросна, швидкісна, йому зараз і потрібна. Спробую ще раз. Там щось, мабуть, спіймалося. Ні. Так, закидаємо. Ну, зараз я вам покажу, як він клює. Твіч, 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 твіч. Можна навіть включити музику собі. Оп! Отак от, бачите, як він клює. Ой, гарний, гарний. Як він валить, просто чудово. Включайте музику і під музику. Ха-ха, ловите. Зачепився погано, може зійти. Ну, якщо зійде, то вже зійде. О, ого-го-го. Ну, тебе я, тебе я дуже радий бачити. Тебе я дуже радий бачити. Подивіться, який розмір. Клас. Ну, все у вас на очах, друзі. Нічого, ніяких секретів. Просто треба підібрати, підібрати проводку. І все. Підібрали проводку і почали ловити. Ну, воблер, проводка. Бачите, паузи йому не потрібні. Все, відпускаємо.
А, вечір. Час якраз, весінній час, якраз коли він має виходити. Так, ну, цього красунчика, <laughs> вибач, догори дригом тебе перевернув. Цього красунчика я відпускаю. Пливи. Опа. Все. Окунь пішов. А я продовжую ловити. І, можливо, сьогодні воблер ще себе покаже. Маленький воблерочок. Ах, як це чудово, як це красиво. Що ж, моя сьогоднішня вечірня риболовля добігла до свого кінця. Як я і обіцяв, я спіймав окунів, показав вам, поділився з вами цими чудовими емоціями. Єдине, що обіцяв половити на залізні приманки, а в кінці вже просто так хотілося, так кортіло половити на воблер. І поставив я річ п'ятдесят ес, і ви все бачили на власні очі. Сонечко вже сідає за горизонт, сонечко заходить за обрій. Ще має бути час вовка, але в мене вже час, коли треба їхати додому. На цьому я сьогоднішню свою риболовлю завершую. Підписуйтесь на мій DShFishing в Ютубі, в Тіктоці і в Інстаграмі. Всім гарного настрою і до нових зустрічей. Па-па! Сідало сонце у дніпровські хвилі. За горизонт барвистий день зникав.